Добрий день! Добрий день, мої дорогенькі глядачі, гості мого каналу, мої підписники. Я вам дуже вдячна, що ви підписуєтесь на мій канал. Нас вже на моєму каналі 800 людей, 800 підписників. Я вам дуже вдячна за підписки. Сьогодні хочу робити голубці і вирішила зняти вам маленьке відео, як я роблю голубці вдома. Начинку до голубців я роблю так. Відварюю 1 кг рису. До цього відвареного рису я додаю 1 кг фаршу, 3 чайні ложечки солі і чорний мелений перець. Добре його вимішую. Добре вимішаний фарш, це я лишаю на пару хвилин, щоб сіль в ньому добре розчинилася. А також я готую для пересипки голубців 3 потертих морквинки, 3 цибулини, порізаних на квадратики, якими я буду пересипати голубці. А також відпарюю капусту. Вирізаю в капусти качанчик і відпарюю листочки, знімаю, і тоді відрізаю в тих листочках оці прожилки. І вже листочки мої готові до того, щоб робити голубці. Для своїх голубців я вже приготувала кастрюлю. На дно кастрюлі я от виложила кусочки сала і кусочки моркви положила, щоб голубці мені не пригоряли там на дні. І зараз ще буду класти листочки капусти. Отак по кругу викладу листочки капусти. Листочки, які нам, можливо, не пригодяться, щоб зробити з них голубця, нестандартні такі, трошки кривенькі. Викладаю на дно, щоб отак все закласти. Ось так у нас вийшло. У мене вийшло ось так. І зараз буду робити голубчики. Ну, ось буду робити голубчики. На дно я роблю такі трошки більші голубчики. Ось так. Можливо, хтось не вміє чи не знає. А більшість з вас знають, як голубчики робляться. Отак закручуємо. Отакі гарненькі получаються. Ось, кладемо. І ще. От такі закручуємо. Інколи мені допомагає робити голубці мій син Ігор, але сьогодні я його не кликала на допомогу. Я думаю, що я справлюсь сама з голубчиками.
Ну, ось я зробила вже нижній слой голубців. І зараз я його посиплю морквою, отак гарненько. Морквочки додаю так не дуже мало, щоб вони набралися кольору від моркви і щоб пройшли смаком моркви. От у нас гуде сирена, сьогодні цілий день у нас сирени. Тільки одна пройде, друга починається. Скільки вони вже будуть до нас мати діло, я не знаю, щоб вони пропали вже. Так, морквочкою я посипала, тепер цибулькою посипаю ще. Ось так. Ось так вийшло в мене. Зараз на цей слой моркви і цибульки я буду класти знову голубчики робити. Так, ну ось мої дорогенькі голубці я вже доробила. Повна кастрюля. І щоб в нас получилися дуже смачненькі голубці, саме головне в голубцях, що, звичайно, соус до голубців. Соус до голубців я роблю, беру 6 ложок смальцю, 750 грам води, 6 ложок сметани з вершечком, 2 ложки пасти томатної, 2 чайних ложечки солі, 4 чайні ложечки цукру і 1 столову ложку приправи 10 овочів. І все це довожу от в сковородці такій, в пательні, до кипіння. І тоді, от зараз воно в мене закипіло, я ще зверху посиплю голубчики свої морквою, цибулькою і залю тим соусом. Соус треба так залити, отак от скрізь полити його. І так доверху залити. І можна ставити вже їх тушитися. Тушитися вони будуть приблизно десь 2 годинки. На маленькому вогні від закипання десь 2 годинки. Тоді вони протушаться, будуть м'ягенькі, аж розставати. Друзі, мої голубці вже готові. От такі вони в мене вийшли. Гарненькі, протушилися, м'якенькі. Зараз я їх от спробую. От вони, бачите, такі м'якесенькі. Смакота. Дуже-дуже смачно. Всім вам дякую за увагу. Готуйте для свого задоволення, щоб у вас все вдавалося, все було, щоб смачне, щоб ви всі були здорові. Дякую за перегляд і до побачення.